Курс для роботи з клієнтами кінезіотейпування в лікуванні. Базовий курс. На цьому курсі ви дізнаєтесь, що таке тейпи, які види їх, показання, протипоказання, як обрати якісні тейпи, які механізми впливів тейпів існують, як кожен механізм впливу буде створювати певний ефект на наш організм. Як за допомогою кожного механізму впливу ми будемо не просто впливати на симптоми болю, на симптоми порушень, а будемо впливати на фактори цих порушень. Ми будемо глибоко працювати з нашим організмом. Тейпи – це провідник між зовнішнім середовищем і внутрішнім нашим організмом. І ми будемо вчитися саме через міофасціальні зв'язки, нервову систему провідникову, через рецептори, які є на нашій шкірі, на м'язах, на судинах. Ми будемо за допомогою тейпів коригувати всі ці процеси. Також на базовому лікувальному курсі ви навчитеся найголовнішому діагностичному алгоритму. Це незрівнянний, чудовий підхід до діагностики і лікування. Цього підходу немає в жодній школі тейпування. Це мій власний погляд на діагностику. Це поєднання мого особистого лікарського досвіду, багаторокового, це поєднання мого досвіду роботи з пацієнтами через стандартні традиційні методи лікування і нетрадиційні, кінезіологічні, остеопатичні. Тому цей курс навчить вас масштабному мисленню, аналітичному мисленню, і ви будете бачити результати, і результати будуть бачити ваші клієнти вже на першому сеансі, навіть не після першого, а на першому сеансі. Тож, якщо ви хочете отримати базу по лікувальному напрямку тейпування, цей курс саме для вас. Він підходить як лікарям, масажистам, реабілітологам, тренерам, так і просто людям без медосвіти, але які дійсно хочуть глибоко розуміти, як працюють тейпи, і допомагати іншим людям.